Доброго дня! Я запрошую учнів Харківської спеціальної школи номер вісім на заняття до творчої майстерні. Сьогодні з вами ми будемо малювати на склі акриловими фарбами. Намалюємо золоту рибку. Ось я зробила такий ескіз. Його з вами ми поміщаємо під скло, закріплюємо за допомогою скотча, щоб нам добре було видно цю рибку. І починаємо розфарбовувати. Для цього нам буде у пригоді помаранчева фарба. Сама рибка золота. Промалювали добре і голову рибки, і спинку, і животик.
Ось що в нас виходить. Ми залишили порожнє місце для ока, для рота. Побачили, що не досить щільно нанесли фарбу, тому нам треба ще над цією рибкою попрацювати, зробити її яскраво помаранчевою. Так, продовжуємо працювати. Так, а тепер подивіться, от ми ще другий слой фарби нанесли. І от рибка в нас вже майже золота. Можемо їй промалювати тепер ми око. Так, нехай воно буде в нас синього кольору. І плавнички зробимо. Плавники в нас будуть білі. Ми під скло підставили наш шаблон з рибкою, взяли білу фарбу і починаємо малювати хвіст. Хвіст в нас білого кольору, хвилеподібний. Промальовуємо його.
Так, і в нас ще є три плавнички. Їх ми теж зробимо білими. Подивіться, ось що в нас виходить. Бачимо, що і хвіст, і плавники недостатньо білого кольору. Треба покласти на них ще один шар фарби. Давайте саме це і зробимо з вами. Так, ну от цього, я думаю, буде вже й достатньо. Подивіться, яка чудова рибка в нас вийшла. Золота з білим хвостиком, синім оком, справжня золота рибка. Треба їй зробити синій фон, щоб вона виглядала яскраво. Для цього ми з вами візьмемо дві фарби. Одна в нас буде блакитна, інша фарба буде в нас синя. І зробимо такий фон синьо-блакитний. Спочатку ми з вами попрацюємо блакитною фарбою. Отже, робимо ми з вами блакитний фон.
Хто бував на морі, той знає, що воно не однакове. Море переливається, десь вода в ньому зелена, десь блакитна, може й бути бірюзова. Так, зараз подивимося, що в нас виходить. Майже закінчуємо. Дивимося з вами, яка рибка в нас вийшла. Золота в блакитному морі. Бачимо в неї синє око, білий хвіст та плавнички. На наступному занятті ми намалюємо ще одну рибку, тільки жовту. І зробимо фон моря більш яскравим. Нехай воно в нас буде блакитно-синім. На сьогодні це все. До побачення!